Доброго дня, шановні телеглядачі! До вашої уваги телепередача «Пізнаємо світ» і її ведучі Соломія,
Дарина,
Оля, Таня.
Тема нашої сьогоднішньої розмови –
Саду мого дивосвіт.
Пахучі яблука дарує рання осінь, солодше меду присмак на моїх вустах.
Я люблю, як буває осінню, пахне яблуками у хаті. Он лежать вони повні сонця, неначе на святі.
Крутобокі і вітром точені, на весілля десь приурочені, повисають на гілці зрубанім, бубонять, як бубони.
Звуться зорями і ранетами, повні пахощі, соком гожі. Доспівали попід планетами, і планети на них же схожі.
Мились росами десь під тучею, в землю падали в добрім літі, і ставала земля пахучою, ніби яблуко на орбіті.
Такого дерева більше ніде немає, росте воно лише в Сочі. На ньому одночасно дозрівають японські мандарини, італійські лимони, американські апельсини, індійські грейпфрути і десятки інших плодів. Що це, шедевр селекції?
Це дерево дружби. Відомі люди залишають на дереві автографи, прищеплюючи до нього гілку із дерева своєї держави.
Початок цьому чуду дав відомий селекціонер Федір Михайлович Зорін, який ще у 1934 році посадив невеличке деревце лимон трилистковий, на якому почав щеплювати рослини з інших країн світу. Усього 45 сортів і видів рослин.
За ці роки в кроні дерева дружби було зроблено більше 600 щеплень представниками 167 країн світу, президентами багатьох держав, відомими політичними діячами, космонавтами, вченими, відомими діячами спорту, культури і мистецтва.
Щеплення відноситься до штучних способів вегетативного розмноження рослин.
Воно полягає у зрощуванні живця або бруньки однієї рослини з іншою рослиною, яка має кореневу систему і добре пристосована до ґрунту і кліматичних умов.
Щеплення – це пересаджування однієї рослини прищепи з брунькою на іншу підщепу.
Щеплення – це спосіб штучного вегетативного розмноження плодових та декоративних рослин.
Отже, майстер-клас щеплення дерев нашим учням Дорогобузької загальноосвітньої школи перших-других ступенів покаже в своєму саду вчитель природознавства Пастушок Володимир Максимович.
Так, 2014 рік. Ви, учні Дорогобузької школи, приїхали, щоб навчитися прищеплювати дерева, так? Якісь ті сорти, які вам подобаються. Ви ось зараз стоїте в такому молодому садочку, йому 4 роки. Є тут кілька сортів яблунь, але ви бачите, що одні яблука дуже гарні, так? А ось на ті яблуні яблука так собі. А на ті опадають якісь не такі гарні. Ось. Це лігол, бачите, які красиві яблука. То треба такі речі. Перше, садівництвом займатися, так? Для чого? Щоб тут вести всі свої записи. Для чого? Отака книжка останеться вашим даже праправнукам. Мій дід колись, прапрадід, посадив отут на гектар садка. Але коли б він таку книжку вів, да, то я вже в тій книжці читав би ж якісь його записи, який де сорт, да, який. А так він нічого не залишив. Я, наприклад, після себе щось залишу. Да? Це в мене всі тут деревця, які я посадив, який сорт, коли я садив і так далі. Оцим деревцям 4 роки. І вже вони що? Родять. Звідки взялась, значить, книжка в першу чергу, як серйозно хочете займатися. І все, що записувати. Добре, будемо записувати. Далі, щоб окулірувати деревце, треба мати ніж, діти. Гострий, пригострий ніж. Бажано, щоб з нержавіючої сталі. Бо та сталь, що ржавіє, не підходить. Вона окислюється, буде вам окислювати кору і буде погано приживатися. Ніж повинен бути добре гострий. Ну, зараз спеціальні ножі продаються. Мій знайомий один купив собі садового ножа для окуліровки за 400 гривень. Ну, у вас таких грошей нема, великі гроші, да? То берете ніж, але він повинен дуже бути гострий, то ось осілок. І оцього ножа потрібно весь час підточувати. А він як купив собі ножа, то він пастою гою його підточує. Ну він так, то для нього, мабуть, саме цінніше. Він у футлярчику його весь час носить, не ось так, як я у відрі якомусь.
І ножа підгострили, ніж повинен дуже-дуже бути гострий. І цим ножем більш нічого не робите, тільки для окуліровки. І бережете його, бо все за кілька хвилин не розкажеш, звідки це деревце, діти, взялося.
Це дичка посаджена.
Це, да, щось дичка, ну це не натуральна дичка. Це, ну, якщо на такий підвоя називається, прищіпите, то це дерево буде дуже велике рости. Воно може в висоту метрів і 30 вирости. Мого діда тут такі груші росли, з небом говорили. Але ту грушу важко чи яблуню обривати, так же? То зараз, щоб щіплювати деревця, підвою беруть там і карликову, напівкарликову, що дерева високо не ростуть. Наприклад, карликова, вона така 1,5 метра росте і все. Брати десь, я ж одну третю вирізав, да? Якщо ми нижче там на дереві, бруньки більш дозрівші осталися, то треба брати ці спочатку. Листочок можна вже відірвати. Що в нас, діти, осталося? Брунячка, так? Вона спить. Ну, не спить, вона ще живе, але вона прокинеться на слідуючий рік. І з цієї брунячки буде рости що? Весною. З цієї брунячки піде отака гілячка. Так же ж? Ось. Отака гілячка піде з цієї брунячки. А сьогодні ми хочемо цю брунячку пересадити на це дерево, і щоб це дерево не було бозна що нам родило, а щоб вона нам родила яблука, перлину що? Києва. То ми повинні зробити операцію. Ми будемо хірургами зараз, так? Треба цю брунячку вирізати акуратно і пересадити на це дерево. Але щоб пересаджувати, то треба спочатку куди пересаджувати, так? Отже, будемо готувати місце, куди цю брунячку пересадити. Значить, цей спосіб під язичок називається. Не потрібно, діти, дуже високо і дуже низько. Десь так сантиметрів 10 від землі брунючку прищіплюють. Для чого? Бо ви як посадите потім деревце, по брунючку ви землею прикидаєте. Бо якщо ви високо прищіпнете, то тут оце дерево буде коріння пускати і буде пагони дикі ті пускати. А якщо ви посадили садка багато дерев, то дуже потім важко за ними доглядати. Тому так десь на висоті 10 сантиметрів відрізуємо, діти, перший язичок. Перший язичок, дивіться. Акуратненько ріжемо перший язичок. Дивіться, побачили деревину? Видно деревина? Потім ще раз відрізуємо. Але це що викидаємо. Але це треба робити акуратно. Бажано раз тільки провести.
Ну, ніж повинен бути чистий, то як я його витираю, діти? Ніякою не шматинкою, нічого, я його тако проведу тут кілька разів. І оцей сік мені витирає ножа, щоб на ньому не було ніяких пилинок. Дивіться, місце, де я хочу бруньку пересадити, готове, так? Тепер я вирізаю брунючку, дивлюсь приблизно яку, десь тако 1,5 сантиметра від оцієї сплячої брунючки кору беру і акуратно ріжу. Отут в кінці не спішіть ніколи. Ось я вирізав бруньку, да? Бажано на неї не дмухати, діти. Отако вона лежить на лезові ножа, да? І треба швиденько її, щоб вона, якщо впаде на землю, все, викидайте її, беріть другу. Бо вже туди якась пиль попала. Значить, отако от брунючку тримаєте і її сюди раз під язичок. Все, вона вже там. Да? Стоїть на місці. Цей сік і сік оцієї підвої, сік брунючки, вже вони там прилипли, так? Вже оця підвоя живить вашу брунючку. І вам осталося, діти, що? Цю брунючку примотати скоренько. Ну, плівку треба брати таку сантиметрів 2-3. Десь хороша була плівка така, покину. Ну, вон візьмемо цю. Примотуємо оцю брунючку. Примотуємо цю бруню. Але дивіться, бачите, брунючка, я тим язичком її не закрив, да? Вона вон виглядає. Але все у нас так прилипло, кора до кори. І ось так замотуємо. І як мотаєте, то ви ж силу відчуваєте, правда? Бо можна як потягнути сильніше, то пленка аж розтягнеться. Але треба тісненько мотати і знизу.
Бернард Шоу сказав, що мудрість людей вимірюється не досвідом, а їх здатністю набувати досвід. А наші школярі хочуть вирости розумними і мудрими, пізнаючи навколишній світ. А на цьому наша передача закінчується. Дякуємо за увагу!